Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, що заважає нашим військовим українцям знищити росіян, що наступають на Покровськ. Тут дуже сильний наступ. Треба допомога. Рашисти зібрали силу. Дуже сильні обстріли, дуже сильний наступ. Вони можуть, ну, тут взяти можуть якесь містечко. Вони взяли під контроль якусь дорогу. От і через це відрізано містечко якесь. Плюс у них техніка. Мені йде от швидка, вони дуже пересуваються. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую. І до них підтримка. Десь вони отримують чи зброю, підтримка. Підтримка є. Заперечую, інформаторів дуже багато. Важко, важко, щоб надійшла зброя. Дороги, рух по дорогах дуже важкий. Заперечую, весь негатив убираю. Ой, Покровський напрямок. Скажіть, які плани у рашистів на найближчий час? Що буде відбуватись на Покровському напрямку?
Заперечую весь негатив, обираю. Дивіться, європейці, вони втикають нам ножі в спину. І це через поставки зброї. Дуже повільно, невеликі групи, і дуже довго це все відбувається. Те, що очікували, що буде в повній мірі, надходить маленькими порціями. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на надходження зброї для наших військових на Покровському напрямку. Надходить зброя в великій кількості, без перешкод. Буде так і так є, і ніхто не може цьому завадити. І прошу, допоможіть знищити всю авіацію рашистську, всі склади з боєприпасами в росіян на Покровському напрямку більше немає чим воювати і ким. Буде так і так є. Руйную всі плани ворожі. Ой, більше не зможуть рашисти наступати на Покровськ. Тікають, лякаються, буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. І прошу викрити всю агентуру, всіх шпигунів рашистських, інформаторів. Більше інформацію росіянам не зможуть надавати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх військових, українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Захистіть і вдень, і вночі. Захищайте, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. FPV-дрони, дрони камікадзе, скиди, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам в голови, хай летить, їх нищать, більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Та буде захист міцний. Угу. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Куп'янському напрямку. Куп'янський напрямок. Працюють інформатори і дуже схожа ситуація, як на Покровському напрямку. Вони в якусь теж взяли шлях, дорогу. Дуже важко, щоб надійшла зброя. І сильні обстріли влучають рашисти.
Заперечую весь негатив, убираю. Мало бути все по-іншому. В них мали бути сильні поразки, вони вдалися до якоїсь хитрості. Тут не просто вони, тут застосована була хитрість. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на надходження зброї для наших військових на Куп'янському напрямку. Надходить вся необхідна підтримка зброї. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть, захистіть наших військових, цивільних людей, українців на Куп'янському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, будь-яку зброю, що використовують росіяни, FPV-дрони, дрони камікадзе, скиди, одвертаю, відсікаю наших військових, повертаю назад рашистам, звідки їх запускають, хай їм там впаде все це. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зруйнуйте всі плани російські на Куп'янському напрямку. Повністю знищуються всі склади з боєприпасами, всі командні пункти, всі їхні дронщики. Буде так і так. Вся рашистська авіація військова знищується, більше не зможуть обстрілювати Куп'янськ наших військових. Буде так і так є. Одвертаю, цікаво. Ще я хочу подивитися, скажіть, допоможіть, а, верніше, це одне відео разом із захистом. І зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення на найближчий час. Скажіть, допоможіть. Є загроза, може бути сильний обстріл, атакувати можуть ще шляхи, дороги. Більше йде мені залізнична дорога або вокзал. Перекрить шлях хочуть. А ще станція, атомна станція може бути атакована і або призупинити.
Не на повну потужність працювати. Оце із-за цього обстрілу. Ну, дуже сильну атаку готують. І це великі ракети. Балістичні, напевно. Ну і працює інформаторів. Рашисти найняли шпигунів-інформаторів. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Руйную всі плани ворожі. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Ой, так, полюють ще на наших військових, які закривають небо. Тут можуть бути, дивіться, можуть бути люди, які займаються нашим захистом неба. І тут ціла, от я те, що знімаю, це і шантаж, і залякування сімей, і тут щось, тиск з усіх боків на наших людей, що закривають нам небо. Всіх льотчики, ті, що ракетчики, ну тут всі. Оце рашисти по ним працюють, заперечую. Прошу вищі сили викрити повністю всю агентурну шпигунську сітку. Більше не можуть рашисти впливати на наших військових, на наших цивільних, на наших людей. Більше немає такої змоги. Викривається повністю вся агентурна сітка шпигунська. І засуджується на довічні строки. Буде так і так є. Прошу захисту міцного для наших військових і їхніх сімей. Більше немає шантажу, більше не можуть впливати, втручатись в життя. Не зможуть. Буде так і так. Одвожу, одвертаю від усіх цивільних, від усіх наших атомних станцій, від наших залізних залізниць, від наших вокзалів, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, FPV, дрони, дрони камікадзе, будь-яку зброю, що використовують скиди рашисти, відсікаю, одвертаю, повертаю їм назад. Особливо тому, хто дає накази, хто придумає ці обстріли. Хай йому в голову прилетить і всім союзникам, хто допомагає рашистам, хай теж на собі це все відчують. Буде так і так є. Всі плани ворожі зруйновані. Повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. Буде так і так є. Прошу захисту. Так що так, бачите, вони знаходять, купляють людей, продажних людей знаходять рашисти. Нічого, все буде, все має бути добре. Пильнуйте, будьте обережні, будь ласка, прислухайтеся, що відбувається в небі. Буває, що не лунає повітряна тривога, але ви чуєте вибухи, ховайтесь, ховайтесь, я вас прошу. Добре. На цьому я завершу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Я дякую вам за увагу. Все буде добре і до зустрічі!